Я говорив з Путіним багато разів, і коли був останній дзвінок, про що йшлося на у цій розмові? Ви що поважно про це питаєте? Все було гаразд, все пішло добре. Ми сказали, що буде угода. пане істипане президент. Оці а, мінерали на сході України. Чи входять вони до угоди? Дуже добре питання. Чи заберуться російські війська з тої території? Ми побачимо. Там дуже велика територія, дуже велика територія окупована і хто боронитиме цих мінералів чи стерегтиме їх угода. Угода все забезпечить. Ми маємо угоду. І Росія. Якщо я хочу сказати, що це саме стане це буде угода, і ось чого треба сподіватися. На CNN треба uh, зосередитися вам на вашому власному виживанні, тому що CNN, CNN, здається не має шансів вижити. Вам уже кінець. Отже, Польща колись була десятиліттями по другій світовій під російським контролем. І я Дитиною поїхав до США не, не просто як до на наймогутнішої країни, але найвільнішої країни у світі І, і також ми розуміли я тут а, звертаюся до своїх польських друзів, І, вони їх тривожить те, що ви занадто єднаєтеся з Путіним. б ви могли їм на це сказати? Якби я не поєднався з тою тою стороною, не було б угоди. Ви хочете, щоб я щось таке тяжке сказав про Путин, а Потім позвонив Володимиру і спитав, як там справа, як це маєш, як наша справа, як наша угода. Я за Америку і за світ. І Я хочу, щоб ви бачите, що ця ненависть. Мені дуже важко трутитися своєю годою. Я це все розумію, але можу сказати, що і, і та, і та сторона не дуже залюблена свого супротивника. Я світом, я за світ, я з Європою. Союзницьких стосунках. От треба все це доконати, себе треба все це зробити знаєте ем, якщо посилювати напругу то не буде виходу. останнє питання Отже, чотири роки ми мали президента що стояв на пресових конференціях і говорив за путіна і потім Путін е, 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 забіг до України і зруйнував її велику частину Uh, може, дипломатія мала має заговорити. Ми спробували uh, як Байден битися в груди і uh, вдавати, що слово США uh, президента США важить більше ніж його діла. Ні, ось наші діла. Ось наша дипломатія це робить uh, президент Трамп. Може вас запитати? Він. Окупував справді велику частину сходу України Крим. Отже, це було 2014 року. почалося багато років. Я кажу не просто за президента Байдена. Був Обама, президент Трамп, президент Байден. Тепер знову президент Трамп. Uh, хай його Бог благословить, дасть йому змогу зупинити. Але від 14-го року його ніхто не зупиняв. Він окуповує, окуповує, бував людей. Від 14-го року. 15-го? Ні, 14-го. Ну, і під час 14-го. Від 14-го до 22-го тривала оця війна. Людей убивали на лінії зіткнення, так званий. Його ніхто не зупинив. Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов багато сторонніх. Навіть ми підписали. Я навіть підписав як новий президент 2019 року. Підписав угоду. Підписав угоду Сай Макрон і Меркель потвердили припинення війну на вогню. І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що а, не дала зупинити руйнацію вашої країни з усією повагою. ми маємо тут американських медійників. Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків ви ще не побували в Україні? Ви не були в Україні? Приїздіть і побачите, чи маємо і чи не маємо якихось проблем. Я бачу історію. Я знаю, що діється з українським народом. я Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете а, набирати людей до війська. і а, ми, а, ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти. Зруйнування вашої країни війною. Всі мають проблеми. Навіть ви. Ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вони нічого не накидає. Ви не маєте право нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Нам буде добре, нам буде чудово. Ми будемо сильні. Ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на Межі третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни а, і ви не можете нам нам указувати, що нам робити. Ви можете нам диктувати. Ви поїхали до а, Пенсильванії і в жовтні ви а, брали участь у кам кампанії на супротилежної сторони. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну.